Вітаю! Це програма «Відверто», і цю фразу ви чуєте вже в 50-те. І сьогодні відсвяткувати наш маленький ювілей, і ясно, що новорічні свята до нас прийшла чарівна психолог, красива жінка Інна Кукуленко-Лук'янець. Добрий день.
Добрий день.
Тож, Інно, з вами траплялись новорічні дива?
Ну, я думаю, новорічні дива, вони завжди трапляються з тими, хто вірить в дива. І ну, щось такого, мабуть, незвичайно не траплялося, але було, що я отримала подарунки, наприклад, які я хотіла, нікому не заказувала, десь там собі думала в голові. І получалося, що мені їх там, наприклад, дарували. Такий був сюрприз дуже гарний. От, ну і, мабуть, найбільше новорічне диво було, як я тепер розумію, постфактум уже, коли після 8 років безпліддя у мене народилася дитина, і я так розумію, що якраз оцей <laughs> процес, коли дитина ця в мене зачалася, десь був період якраз Нового року, 2005-2006 рік. Тому це, я вважаю, найбільше таке новорічне диво, чудо, яке сталося в моєму житті.
Ну, бажання ви загадували таке?
Катю, ну ви собі уявіть, якщо тобі ставлять діагноз безпліддя і говорять, та ви ніколи в житті не буде дітей. Ну, то щороку ти загадуєш бажання, все як там <laughs> пишеш, там, я не знаю, палиш, з'їдаєш ці бумажечки. Щороку ти загадуєш одне й те саме бажання. І воно збулося.
Як ви думаєте, чому саме з вами це трапилось?
Я думаю, це не тільки зі мною таке трапляється, я думаю, це з багатьма людьми трапляється, які вірять. Ну, треба вірити. Я взагалі вважаю, що питання життя і смерті, вони не є в руках людини, вони в руках вищих сил. Ми не володіємо ними, і нам залишається тільки вірити.
А вплинути якось на це можна?
Ну, вірою. <laughs> Ні, ну, ти повинні ж робити те, що треба робити. От якщо ти хочеш, наприклад, здобути там, наприклад, якусь посаду там, або якусь професію і так далі. Якщо ти будеш лежати на дивані, нічого не робити і думати, що десь там зараз станеться новорічне диво, ну воно не станеться. Все одно треба кроки робити по відношенню до цього. І далі вже, ну, у мене така, наприклад, філософія, коли ти рухаєшся своїм шляхом, то от Всесвіт, він тобі двері відкриває або направляє куди треба, посилає потрібних людей, посилає потрібні ситуації і так далі. Але треба рухатися.
Ну, тобто ви рухаєтесь успішною людиною себе можете назвати?
Ну, мабуть, так. Хоча, знаєте, Катя, от категорія успіху, ну що таке успіх? Я навіть студентів своїх питала, говорять, та ви кого вважаєте успішними? Чомусь завжди успішними вони вважають людину, яка там їздить на гарній машині, яку там, може, показують по телебаченню часто, вона там має там гроші там, і так далі. Ну от і все. А я, наприклад, так не вважаю. Я думаю, успішна людина та, яка себе якби гармонійно, комфортно почуває в своєму житті. Ну, дивіться, є дуже багато, можливо, домогосподарок, які не роблять кар'єру, які не їздять там на якихось шикарних машинах, але в них дуже гарна сім'я. Ну, от в тому плані, що вона гарна сім'я. Сім'я, в якій ростуть діти. І потім діти виростають, вони приїжджають до своєї там з внуками, до своєї бабусі, і їм хочеться туди. Я вважаю, це успішна жінка. Це моя така категорія. От, наприклад, ви робите свою роботу, от ви робите програми, у вас 50-й <laughs> вже випуск, ви задоволені своєю роботою, я можу сказати, що ви успішна. Зараз на даному етапі ви успішна журналістка і так далі. Може, хтось зі мною не погодиться, можливо, це всі звикли до тих шаблонів критеріїв успішності, які я не вважаю. Я знаю, що є дуже багато людей, які їздять на шикарних машинах, і ці машини там взяті в кредит, наприклад, або там ще, ну про який успіх ми можемо говорити? Абсолютно ні. Тому, ну, якщо говорити про себе, да, я вважаю, що в мене в житті на даний момент все хорошо, але ще є дуже багато в мене цілей, там, мрій, куди мені треба рухатися, чого я хочу досягнути, я рухаюсь.
А зараз ваш успіх з чого складається, з яких щаблів?
От я вважаю, що жінка, вона повинна реалізуватися, для того, щоб бути абсолютно щасливою, вона повинна реалізуватися у трьох основних сферах. Це перша – це сімейна сфера, друга – професійна сфера і третя – особистісна сфера. І, ну, відповідно, раз я про це пишу, то значить <laughs> я так живу. Тому я вважаю, що мій успіх складається якраз в тому, що в мене є оці три основні отакі компоненти. І навіть якщо десь проблеми бувають на роботі, да, в мене є, скажімо так, куди переключитися, от відпустити там ситуацію, поки воно там владнається, переключитися на сім'ю, або там, да, на те, що я люблю, там, от я пишу там прозу, зараз пишу блоги і так далі. Я пишу і від цього отримую задоволення. Я собі сіла, я написала, я відновилася, прийшла на роботу, там вже все владналося, вже все хорошо. Ну, то так от воно і діє.
Як все встигаєте?
Та це, ну, ви знаєте, не настільки я <laughs> перенавантажена, як може здаватися. Встигаю, тому що мені дуже говорять, що от ти пишеш дуже багато блогів і прозу пишеш і так далі. От щоб ви розуміли, я його пишу хвилин 40 або годину. Все, мені, ну, я пишу тоді, коли воно, от прийшло мені натхнення, я розумію, про що я хочу написати, я сіла і написала, це мені в задоволення, це не важко. А робота доцента, ви ж повинні розуміти, це не з 6 там, до 9 неповний робочий день. Ну і сім'я, я думаю, просто так у нас в сім'ї також збалансовано.
що і чоловік, і син уже, вони мені можуть і допомагати, і кожен робить там якусь свій об'єм роботи і так далі. Тобто нема такого, знаєте, як от всі в сім'ях, що все на мамі, все на жінці, і тільки вона всім зайнята. Ні, в мене дитина знає свої обов'язки, в мене чоловік завжди допомагає і так далі. І тому, в принципі, я не можу сказати, що мені дуже важко. Єдиний момент, от я колись говорила, що я як ніби доцент, викладач, от була тоді, да, депутатом міськради, я дуже багато серед людей постійно, і в мене іноді буває цей синдром емоційного вигорання. Тобто до кінця тижня я просто виснажена, мені треба 2-3 дні <laughs> для відновлення. Ну, це дача, природа там, наприклад, або просто з сім'єю побути для того, щоб відновитися.
Говорили трошки про ціль, про мету. Як у вас це відбувається? Ви ставите її перед собою і рухаєтесь, чи все виходить своєю чергою?
Ну, взагалі, да, я людина хаоса, якщо чесно, <laughs> мої всі близькі знають, нема в мене системи, я не люблю системи і так далі. Але, ну, бачите, навіть фізики говорять, що хаос – це все одно певний порядок. Там нічого прям такого не буває. У всьому є своя закономірність. Тому я роблю теж, я роблю чисто по-жіночому. Кожен рік я створюю свою карту мрій. Навіть дитина створює, я це привчила таке. Беруться просто глянцеві журнали і на ватман наклеюються там картинки, які ти хочеш, або надписи, там, які ти хочеш і так далі. І, власне, потім вимальовується така схема за рік, що ти перед собою бачиш, ну, просто яскравими картинками, але ж ти в ті картинки вкладаєш якийсь зміст, свій певний, конкретний. І потім в кінці року я дивлюся, що там було, що здійснилось. Тобто немає в мене такого, що от я поставила ціль і я думаю, як до неї йти і так далі. Ні, я ставлю ціль, а шлях уже вимальовується сам. Я так розумію, що це вже йде робота несвідомо. Тобто несвідомо воно рухається до цієї цілі. Я просто, мабуть, вже в силу досвіду, в силу життя, яке прожити, навчилася от прислухатися до якихось знаків, до якихось от таких моментів, коли от щось не виходить, але хоч треба зупинитися і почекати. От, а потім воно або вийде, або якщо, може, воно тобі і не треба на даному етапі. От оце я так навчилася жити якби лабільно. Але потім в кінці року дивишся, підбиваєш, ну, 80% збувається з того, що клеїться. Тому раджу теж всім.
Цьогорічну карту бажань вже створили?
Ні, ще ж рік не закінчився. <laughs> Я її створюю завжди на початку року.
Ну, а як думаєте, що туди помістити взагалі?
А не знаю.
Тобто я от сідаю, розкладаю перед собою ці всі Ні, є в мене конкретні там пару завжди цілей, і я знаю чітко, що я хочу, щоб було в цьому році, що буде. Я не буду говорити вслух, але в мене є конкретно дві цілі, які я маю зробити. Вони вже давно також, як то кажуть, <laughs> виснуть, не реалізуються, їх треба зробити. Я прикладу всі зусилля. А решта, вони будуть спонтанно. Спонтанно наклеюватися в залежності від того, як я там себе буду почувати, що я буду хотіти і так далі. Ну, але однозначно, в будь-якому випадку, кожен рік це якийсь рух вперед потрішечки, потрішечки. Я пам'ятаю, от один рік якийсь, чи цей рік, чи який, я просто наклеїла картинку з книжками, де накладені от книжки, і я нічого туди не вкладала. У мене того року вийшла монографія, я її закінчила, я її видала, і мені запропонували писати два блоги, ну, в двох виданнях, я не знала взагалі, що таке блоги.
Ви себе щасливою людиною можете назвати?
Ну, оскільки щастя – це ж такий непостійний <laughs> стан, то я би сказала, що в більшості моментів так. Я відчуваю себе щасливою людиною, тому що те, що я хотіла в своєму житті, я на даний момент маю. І тому, да, можна сказати, що так.
Це була програма «Відверто». З нами була чарівна Інна Кукуленко-Лук'янець. Побачимось!